Пані та панове, вітаю! Так, Кремль в особі багатьох своїх фахівців дуже, дуже хоче, щоб ви, громадяни України, зненавиділи власну державу і зробили все можливе для того, щоб її існування припинилося. Для того, щоб забезпечити власні інтереси, себто реалізувати свою власну перемогу у цій війні. І, безумовно, у саме цієї інформаційно-психологічної кампанії є доволі важливі інструменти, на які вони тиснуть і які вони можуть використовувати. І ось це моє відео є, безумовно, продовженням мого попереднього відео про пана Буданова. Оскільки ми вже зайшли в контекст інформаційно-психологічного протистояння, то я вирішив звернути вашу увагу і свою також на те, що відбувається у нашому інформаційному просторі. Річ у тому, що як не крути, але дійсно у Кремля є один інструментик, є одна точка з дотику, болю, на які вони можуть тиснути у нашому суспільстві, і яку цю точку вони можуть використовувати і мати надію на те, що вона спрацює. І поперед цим, як ми почнемо про неї говорити, підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви не підписані, та поставте дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на цьому каналі. Так от, про цю точку ви можете, і я думаю, і самі здогадатися, оскільки ви в мене розумна аудиторія. Так, це держава, держава, яка у наших головах дуже серйозно засіла. І у цьому, як не дивно, винуваті в першу чергу політологи. І я тут на себе також беру крихту цієї вини. Оскільки ми, коли поринаємо десь ще в історію, там десь у дев'ятнадцяте століття, коли вперше виникали взагалі соціальні науки, соціологія як наука, що виникла першою з поміж інших, вона знайшла для себе дуже гарний об'єкт дослідження і всілякі різноманітні предмети дослідження у ньому, це було суспільство. Вони сказали, так, дивіться, ось це суспільство, ми його вивчаємо, вимірюємо, запитуємо людей їхню думку, говоримо, що це за там класи, групи, соціальні якісь наративи, які функціонують у цьому суспільстві, що ми взагалі про це суспільство знаємо, що суспільство знає про себе, і все, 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 а ви нам за це ще й гроші будете платити. А ми будемо про це розказувати в університетах і не тільки. Вочевидь, що політологи, політологія, яка виникла з соціології, відбрунькувалася від неї, також захотіли собі мати якийсь об'єкт дослідження, незалежний від соціології. І, як не дивно, хоча що тут дивуватися, цим об'єктом стало політичне життя усього суспільства.
І як його апогей, як його, можливо, фундамент, як, можливо, саме найбільше втілення цього політичного життя стала держава. Держава посіла центральне місце у різноманітних працях, дослідженнях, просто статтях різноманітних вчених, політологів, політичних філософів і не тільки. Безумовно, що до дев'ятнадцятого століття також філософи розмірковували стосовно ролі і, скажімо так, просторів, характеристик держави, але саме дев'ятнадцяте століття, кінець його, приніс у цей простір розмірковувань науковий підхід, і державу почали описувати за допомогою науки. Держава перетворилася у таку тваринку, яку політологи, як ті біологи, досліджували, описували її, надавали їй характеристики, створювали різноманітні концепції, теорії, висували гіпотези, всіляко розмірковували про неї і думали, думали, що ж з нею робити, яка держава є ідеальною, яка держава є не ідеальною, яка держава повинна бути і так далі, і так далі. І все це відбувалося на теренах Європи увесь кінець дев'ятнадцятого століття, і безумовно, що всі ці думки, що втілювалися у наукових працях, у статтях, у газетах і просто у різноманітних наукових виданнях, в університетських диспутах і просто у різноманітних розмірковуваннях, вони почали перетікати поступово в ідеології. І так, ідеологія, будь-яка майже ідеологія, вона сформовувалася навколо ідеї держави або, як, наприклад, анархізм на відсутності держави. Тобто держава у будь-яких ідеологіях посідає центрову роль. І саме поняття держави відіграє ключове значення у будь-якій ідеологемі. І, безумовно, люди, що створювали ідеології, вони хотіли придумати різноманітні сценарії про те, як влаштувати цю державу, як зробити найкращу державу, як зробити всім хорошо. Але, безумовно, без ролі засобів масової інформації цього б не було б можливості втілитися у життя. Тобто без ЗМІ ніколи би роль такої держави великої, безособової твариночки, яка втілилася у мізки багатьох-багатьох людей, без ролі ЗМІ цього б ніколи не відбулося. Звичайні люди, звичайні люди, які до цього жили у своєму містечку, у своєму селі, просто у місті, вони не знали, що вони живуть у великій державі. А наука і засоби масової інформації змогли їм нарешті пояснити, що ж це взагалі таке, і привчити людей мислити саме такими характеристиками, саме такими наративами і саме таким засобом, способом. Тому безумовно, що ми, українці, як Люди, що проживають в Україні, що відбрунькувалися, стала незалежною від Совєтського Союзу, вона, ця країнонька, вона дістала всі психологічні травми нашого минулого спільного радянського. І, безумовно, Радянський Союз – це країна, держава, в якому займала не те, що центральне, вона займала абсолютне місце. І це ми повинні розуміти. Це означає, що у наших людей, у наших громадян, безумовно, вже не у всіх, але у головах наших людей держава є центровою. Причому саме її образ, що вона себе представляє. Якщо ви коли-небудь чули висловлювання на кшталт «держава нам щось повинна», або «держава не допрацьовує», або «держава помилилася», або «держава то», «держава сьо». Якщо ви чули такі висловлення, в яких держава стає певною особою, певним індивідом, певним суб'єктом, такою надлюдиною, яка щось вирішує, вирішує долі людей, то ви, безумовно, скажімо так, зловили зараз певний тригер, оскільки саме у цю точку б'ють наші російські вороги, і вони у цю точку б'ють абсолютно раціонально, обдумано. Річ у тому, що ми, політологи, перебільшуємо образ держави. Так, вона має свої особливі, характерні лише її риси, вона має функції певні, але, але коли ми говоримо про діяльність будь-якої держави, то за кожним рішенням, за будь-якою дією у ній стоїть конкретна людина. І ось російська пропаганда, будь-які іпсо зі сторони Росії намагаються використовувати цю дуже важливу характеристику, дуже важливий нюансик. Оскільки ми, як то кажуть, живемо у нашій з вами реальності, ми живемо там, де ми живемо, як це б не звучало. І, безумовно, люди, що впроваджують у життя важливі і неважливі рішення в нашій державі, зазвичай можуть помилятися, зазвичай можуть вчиняти ганебні дії, неморальні, аморальні, неетичні і так далі. Можуть вчиняти якісь правильні речі, можуть вчиняти на противагу цьому якісь речі, пов'язані з протиправною діяльністю і так далі. Тобто люди є люди, незважаючи на різноманітні противаги, баланси, які формуються у державі, незважаючи на всі інститути, незважаючи взагалі ні на що. Тому що люди, що приходять до влади, люди, що приходять до певних повноважень, вони завжди є людьми, що виростали у певному суспільстві, тобто нашому з вами. І вони є невід'ємною частиною цього суспільства. Як і будь-які звичайні люди мають можливість помилятися і вчиняти дуже-дуже погані дії, а й на противагу цьому дуже гарні дії, так і у державі. І, безумовно, задача будь-якої пропаганди, що направлена на розкіл ворога усередині, що направлена на дискредитацію свого ворога, ця пропаганда б'є саме по помилках та по вчинках, що не відповідають моральним, скажімо так, моральному кодексу цього суспільства, себто нашого українського. І тому не дивно, що за останні декілька тижнів інформацію, той вал інформації, можна навіть так сказати, стосовно різноманітних помилок та протиправних дій окремих наших діячів у державній владі і не тільки, що почав до нас поступати у засоби масової інформації, ставати публічним, росіяни почали активно використовувати. Що ж до того, як до цього повинно ставитися, ми з вами, наші думки, як ми повинні формувати, на мою думку. Річ у тому, що я насправді дуже радий, що ми почали вскривати різноманітні гнойнички, як то кажуть, тому що ми вже розуміємо, що українське суспільство поступово, так, не такими темпами, як ми би хотіли у, у ідеалі, але насправді набагато швидше, аніж раніше, змінюється і змінюються його моральні орієнтири. І, безумовно, ті люди, що не встигають за суспільством, скажімо так м'яко, вони вчиняють різноманітних помилок, вони вчиняють різноманітні правопорушення, на які раніше закривалися очі у багатьох, і в тому числі у державної влади вищого порядку, скажімо так, і вони дуже часто вчиняють ті аморальні речі щодо вже нової моралі, яка сформувалася після повномасштабного вторгнення. І це дуже, як на мене, гарно, оскільки це означає той процес змін, що відбувається у нашому суспільстві. Для мене це є показовим, те, що ми не стоїмо на місці, те, що ми не заскорузли, те, що ми не замерзли, скажімо так, у таких словосполученнях, ми не створили такого каменю, бетону, не перетворилися на цей бетон і не зацементували минулу систему соціальних та суспільних взаємодій. Це дуже важливо. Це дуже гарні показники, як на мене, оскільки я, як ви знаєте, дуже серйозно і стабільно виступаю за постійні зміни у напрямку кращого для нас усіх майбутнього. І ці, скажімо так, прояви цих змін, що почали до нас надходити, це дуже показово, що ці зміни відбуваються. Проте, безумовно, ми повинні розділяти, я розділяю особисто, позитивне своє враження від того, що зміни відбуваються, від негативного враження стосовно конкретних протиправних рішень і різноманітних ідіотських вчинків деяких наших представників різноманітних гілок влади, ось так скажемо. І тому на цьому етапі, коли ти розумієш, що є позитивний, скажімо так, процес, є негативний процес, негативна характеристика з точки зору саме того, що дії такі реально вчинялися, і ми повинні давати свої оцінки. Це дуже правильно, що суспільство дає свої оцінки. Ми повинні цим займатися навіть під час вже війни, скажімо так, активної. Але ми повинні скеровувати цей процес оцінки на конструктив і усім своїм видом, усіми своїми словами, тезами, наративами показувати своє ставлення до того, що ми повинні позбавлятися поганої поведінки, мовно кажучи, і підтримувати хорошу поведінку. І це для мене показовий процес, як ми його пройдемо, безумовно, покаже час, але я дуже бачу гарні і позитивні тенденції у цьому напрямку. Проте роль нашого ворога полягає в тому, щоб підсилити негативні наслідки, негативні характеристики цього процесу і применшити позитивні. Взагалі зробити все можливе, щоб люди не просто не піднімали питання щодо позитивних, скажімо так, моментів цих процесів, щоб вони забули, що позитивні процеси також мають місце для свого існування. Ось це один з головних напрямків зараз інформаційної психологічної діяльності нашого ворога. І так як я це розумію, я би хотів це донести до вас і якби порекомендувати не те, щоб не звертати увагу на те, що відбувається в нашій країні, так, це не те, щоб я хотів, а звертати увагу, спокійно реагувати на те все, що відбувається стосовно різноманітних, як то кажуть, скандалів, давати свою оцінку виважено, збалансовано і при цьому розуміти, що не можна переносити, скажімо так, репутацію понівечену конкретних осіб, що представляють різноманітні гілки нашої влади, на усю державу, оскільки росіяни саме б'ють на це, щоб конкретний проступок, конкретна помилка, конкретне правопорушення однієї людини, що відповідає за конкретні рішення, перенести на усю державу. Тому що ця держава, як такий безособовий монстрик, про те, що я говорив до цього, сформований політологами і різноманітними філософами, ось цей монстрик, істотка, вона продовжує ще жити у наших головах. І ми одночасно з цими позитивними процесами стосовно різноманітних змін мораль, етики, ставлення до корупції, повинні змінювати ось це ставлення до держави. До держави як до безособового суб'єкта. І переходити до розуміння держави як множинного суб'єкта різноманітних людей, що приймають рішення і несуть за них відповідальність. І при цьому уся репутація усієї держави Уся роль у цієї держави формується не з різноманітних, скажімо так, помилок чи проступків конкретних людей, що виконують певні посади, що впроваджують певні рішення, сидячи на певних посадах, а формуються з багатьох-багатьох-багатьох-багатьох рішень усього множинного суб'єкта. І на кожному рівні ми можемо знайти як і позитив, так і негатив. І наше завдання відсортовувати негатив і знищувати його, і підтримувати позитив, і підбадьорювати, скажімо так, голосувати ефемерно і не тільки за цей позитив, щоб він, скажімо так, пророщувався і виростав у величезні масштаби. Отже, цей етап війни між нашим попереднім контрнаступом та подальшим контрнаступом, в якому ворог намагається використовувати різноманітні інструменти для хоча б ось якихось досягнень, хоча б не на полі бою, а у інформаційному полі, ми повинні пройти гідно і повинні пройти, зберігаючи спокій, на мою думку, і розуміючи, що наше майбутнє, в тому числі, лежить на наших плечах, тобто відповідальність за нього лежить на нас усіма з вами. І ми відповідальні за це майбутнє, і ми відповідальні за те, яку ми державу з вами збудуємо, які інститути ми сформуємо, які правила гри встановимо і за які закони, мовно кажучи, правила будемо виступати, і які моральні та етичні норми ми будемо підтримувати. Як не дивно, саме у цей важкий, в першу чергу, з точки зору психологічного стану етап, ми зможемо сформувати нову Україну. І коли після перемоги ми будемо запитуватися, коли саме сформувалося наше нове ставлення до нашої дійсності, то ми завжди будемо повертатися саме у цей момент сюди. І тому, безумовно, я бажаю усім вам зберігати спокій, зберігати свою психіку здоровою, розуміти, що так, у нас багато проблем, але одна головна проблема вимагає свого рішення, і вирішуючи навіть маленькі проблеми у себе навколо, у власній державі, ми приближимо вирішення найбільшої проблеми, тобто нашої перемоги. І тому я бажаю вам усім не забувати, що потрібно підтримувати армію, наші Збройні Сили України, наших людей, що боронять нашу з вами країну. Не забувати потрібно підтримувати один одного, тому що це дуже важливо. Також не забувати потрібно підтримувати український YouTube, тому що, як ви розумієте, саме український YouTube стоїть на захисті нашого інформаційного простору від різноманітних ухищрень Кремля. І, безумовно, потрібно не забувати, що Кремль хоче, щоб ми, українці, ненавидили власну державу. А з вами, пані та панове, був Дмитро Клименко. Не забувайте підписуватися на цей канал, якщо ви не підписані, ставити дзвоничка, це дуже важливо.
Ставити лайки і писати коментарі, тому що в першу чергу ваші коментарі потрібні мені для взаємного фідбеку. І, пані та панове, не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.